У творчій та плідній співпраці з громадсько-християнським рухом «Клич», Всеукраїнським товариством «Просвіта», обласним навчально-методичним центром культури і туризму був організований цікавий тематичний вечір пам'яті Ігоря Білозіра «Від Бога наша пісня, наша мова». Модератором цієї акції стала Лариса Шафран.
Всечесний отче, шановні пані та панове, дуже приємно, що ви так чисельно зібралися сьогодні у цій такій привітній, затишній, теплій залі. Ми розпочинаємо благодійний захід, концерт пам'яті Ігора Білозіра «Від Бога наша пісня, наша мова». І нагадую, що захід наш є благодійний на підтримку Збройних сил України, завдяки яким ми можемо так численно збиратися, завдяки яким ми можемо проводити наші заходи, але яких ми повинні підтримувати всім серцем, всією душею і до глибини кишені. І якщо захід наш називається «Від Бога наша пісня, наша мова», ми нічого не можемо розпочати без Божого благословення. І до слова благословення я запрошую отця Михайла Віхотя, священника Івано-Франківської архієпархії Української греко-католицької церкви.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Нема числа, скількох українців, обдарованих Божим Духом, поетично-мистецьким талантом, національно-націоналістичних політиків, гетьманів, композиторів, москальсько-московська гідра впродовж довгих століть підло вбивала, вбивала і нищила український цвіт. Вбила також у минулому столітті у Львові посеред білого дня славного нашого композитора Ігора Білозіра.
Його життя обірвалося трагічно, але його мелодії продовжують звучати, об'єднувати людей і передавати любов до української пісні. Український соловейко, родом з Радехова, з незвичним талантом композитора, співака і музиканта, тепер співає у райськім саду.
Одне мені шкода, що я дійсно не знав цієї людини особисто. Шкода дійсно. Але якщо так занурюватись, навіть можна не знаючи людини, якщо занурюєшся в музику його, в його пісню, то зразу можеш, наприклад, знаходитись в величі наших прекрасних Карпат, в засніжених лісах Галичини, в закоханості в якусь людину, в доброту цієї людини, в повагу до своїх батьків, любов до своєї рідної неньки. А Ігор дійсно любив Україну так, як свою найріднішу маму.
Бог його любив, природа його любила. Це від Бога. Це талант від Бога. Його пісні були дуже наближені до народного мелосу. От в цьому феномен, бо ці пісні народ любить і дотепер.
Такого вчителя по вокалу, як Ігор, я навіть не знаю, хто би міг так вміти людині пояснювати, вміти заспівати і щоб людина природньо заспівала. Він вмів якісь такі зсередини здобути ноти і настрої, і фарби. Вмів заставити людину співати, що він, до речі, робив з Оксаною. Він її так муштрував, легенди ходять про те, як він її муштрував. Ось, і, ну, вона в нього була найближча, тому він її муштрував так.
Розпитаю про любов, прочитаю про любов, заспіваю про любов, про кохання, як на місяця зоря, за тобою хочу я, ой, любове ти моя рання.
В нього був непростий характер. Непростий. Я думаю, багато людей може розказувати різних так історій, таких, що чи Ігор сказав, чи Ігор щось він міг так зробити і так далі. Але чи задавали собі питання, а чому всі його так любили? Розумієте? Я думаю, що ця Божа іскра, яка в ньому була, і це людське, яке в ньому було, розумієте, воно не можна було навіть на вагу поставити, тому що воно переважало, йому все вибачало. Йому все вибачало. Він був Людиною зі слабкостями, багатьма слабкостями і так далі. Ось. Але йому це все вибачалося, тому що в ньому була Божа іскра.
Звичайно, в Ігора були дуже складні стосунки, такі робочі, жорсткі, з талановитими, сильними, потужними музикантами, які проходили через ватру. Багато проходило людей, тому що не кожен витримував оце таку його напористість, наполегливість, таку його в доброму розумінні тиранію, деспотизм, Дуче його називали. <laughs> От. І тому багато музикантів переходило через ватру. І я була цією людиною, яка між тим всім балансувала. Я всіх завжди мирила. І я бачу, що там виникнув конфлікт, я потім десь ішла, казала: ой, слухай, Ігор, ти знаєш, там є проблеми, давай не будемо там, не Ігора Білозіра, там, наприклад, інший, любий там інший музикант.
Методики музичного виховання та диригування Навчально-наукового інституту мистецтв Прикарпатського національного університету.
Я підходила і казала: от ти знаєш, давай, от він такий, треба це, він говорить, це правильно, треба те, те, те. Тобто я намагалася балансувати між ними, я згладжувала ці кути. Звичайно, потім, коли Ігор був там в емоціях, з ним неможливо було ні про що розмовляти. Але він дуже різко мінявся, у нього він такий полярний був. То він дуже-дуже там злий, деспотичний, вимогливий, наполегливий, амбітний. І буквально через там 10-15 хвилин він вже ставав добрий і казав: ой, я ж така на ваті, я щось не так зробив. Ну, ніколи вибачення не просив ні в кого, але він так вмів згладити, от перейти, різко поміняти свою емоцію, що його за це і любили.
Музика пливе і вабить здаля, пісня кличе, ніби лебідь душу окриля. Пісня кличе, ніби лебідь душу окриля.
Коли я зрозумів, а як композитор чи там творець бере що-небудь з неба. І приходжу, написав, де? Нема, не зі мною. А знаєш, що не написав? А рояль стоїть. Я кажу, ну, ти ж написав? Повтори. І він сідає та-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 та, та-та-та-та-та-та-та-та-та. І він з неба бере, просто з неба бере. Я бачу, що він з неба, він не писав. І він до хлопців каже, олівець і на чому? І він там не нотний олівець, не нотний папір, а звичайний А4. Він графить і та-та-та-та-та-та-та-та-та.
Лілії Василя Стефаника, Лілію Рус та Івана Маслюка, концертмейстер Любомир Чорнокожа.
Я мовчу, кажу, а, ну, я знаю, що ти написав. Ну це він, знаєш, от коли талановитий, коли геніальний, от хочеш, на.
Тут якраз напроти, коли ми сидимо у нас в редакції, напроти за дверми була Ігоря студія. І він прийшов, зайшов в кабінет, а на вулиці, на дворі дощ. І в мене так вирвалося: «Дощ по шибці сльози ллє». Він каже: «Петрусько, звідки ти чув мелодію?» Я кажу: «Я ніякої мелодії ще не чув». Я кажу: «Зараз працюю над мелодією». Ну і давай, давай, давай. Я кажу, я тільки речення сказав, я кажу, ще нічого немає. Пішли, каже, під дощ. Я кажу: «Чого ти, Ігор?» Кажу, наш люди не зрозуміють. Він якраз на короткий рукав сорочці водія, вийшли на вулицю. Він взяв за руку, я кажу: «Ігор, то ми як дітлахи будемо йти за руку взявшись». «Та ти що, каже, мене соромишся?» Я кажу: «Та не соромлюся, але давай тобі, каже, навіє, тобі, каже, навіє. Я, каже, ще мелодію теж до кінця над нею не закінчено, не працював ще, але тобі навіє». Ну, ми походили під дощем, вимокли добряче. От, каже, це якраз для тебе, аби завтра були слова, я кажу: «На яку мелодію?» От склади «Дощ по шибці сльози ллє». То, каже, для тебе як риба. Ну, музиканти називають по складах. А решта буде.
Композитор живе до того часу, доки його творчість виконується. І якщо час міняється, і якщо треба змінити, скажімо, аранжування, змінити підхід до пісень композитора, власне, для того, щоб він був зрозумілий сучасній аудиторії і тим самим продовжував своє творче життя, то це краще це зробити.
Розпитаю про любов, прочитаю про любов, заспіваю про любов, про кохання, як за місяцем зоря, за тобою ходжу я, ой, любове, ти моя рання.
Мусить бути така приємна, правильна сміливість творчих людей Все-таки попробувати щось поміняти, тому що Білозір завжди теж був відкритий для експериментів. І навіть про це майже ніхто не знає, ми про це вам ніде не говорили, але буквально за пару місяців до того жахливого побиття і до смерті ми з паном Ігорем сиділи на каві, і він розказував про ту ідею, яку він дуже хотів втілити в життя. Це він хотів на День Незалежності зробити концерт сольний, великий сольний концерт ватри в Палаці Україна. І він, власне, питався нас, чи не буде нам цікаво, наприклад, з ним виступити і спільно декілька пісень зробити, і виступити в ролі бек-вокалу.
Вечірній птах здійметься на крило, густий туман впаде на дно долини, десь там цвіте цілюще джерело, під золотим густим кущем ліщини. Воно цвіте сталево в пору дня, воно цвіте дні днями в пору ночі, в його воді відбилась тінь коня і тінь журби материнські очі.
Ігор Білозір заслужив у Господа на той похорон, якого був вартий за свою творчість. Ви пам'ятаєте цей розбурханий Львів в травні 2000 року. Не знаю, чи у Львові когось так ховали. Мабуть, нікого. Отже, він на цей похорон заслужив, на цей фінал, на цей багатотисячний хор таких співголосних сердець, які йшли за його труною. Знаєте, це велика честь у неба таке заслужити. Я міркував над цим відразу вже і думаю собі, хто ще коли заслужить такий похорон? Мабуть, ніхто.
Так як я відчувала, і відчуваю, звичайно, зараз, я Ігора самого відчувала як ангела. Ангела-охоронця української сім'ї, сімейних родинних цінностей. Він формував український пісенний світ для нової країни, для нового покоління. І так як він пішов з життя, знаєте, це, як я написала у Фейсбуці, що це є перша духовна небесна сотня, яка стояла і воювала за територію української душі. Тому я його сприймаю як ангела. І тому пам'ятник ми такий йому поставили. І тому пісні його народні. І тому пісні його не можна слухати без сліз.
Співай, зозуленько, не літай раненько, не літай раненько, не куй жалісненько, не літай раненько, не куй жалісненько.
Ангелику мій, охоронцю мій, ти завжди при мені стій, рано ввечері вночі, потім до помочі. Свічечкою присвіти, крильцями захисти.
Після перегляду фрагментів документального фільму про Ігоря Білозіра своїми спогадами поділився заслужений журналіст України, колишній соліст Білозірівської ватри Богдан Кучер.
Властиво було нелегко, непросто, тому що я був на прослуховуванні в обласній філармонії і співав практично 8 чи 9 пісень Володимира Івасюка, а Ігор Білозір каже: «Куртка на ваті». Оце в нього було дуже таке цікаве вислів: «Куртка на ваті». Співай, співай Івасюка, бо директор філармонії дуже любить Івасюка. Але крім «Червоної рути» і «Водограю». Можеш співати все решта.
А мені дуже тоді, ну і загалом хочу зараз навіть зробити творчий вечір, і, власне, на тих піснях, яких я виростав, пам'ятаєте? Ой, зробив хлопчина, та й дві красні скрипки. Балада про дві скрипки. Або потім вже у Ватрі я також співав пісень дуже багато, бо був першим солістом, і так я опинився у Ватрі. Ігор Білозір. Це можна писати дуже багато і розповідати, не хочу займати часу. Ну що, співаємо, пані Ларисо? Давайте так, ми не готувалися, експромт. Чи буде ця добра тональність? І для вас також. Скільки, скільки себе пам'ятаю, завжди світили мені вікна в задумі розмаю і рушники на стіні, і рушники на стіні, в тиші світлиці урочі серце читало дитя. Добрі Шевченкові очі і золоте вишиття, і золоте вишиття. Тепер разом. Мамо, ваші діти, як птиці, вдалеч залетіли крильми. Мамо, в рідні стіни світлиці, скоро знов посходимось ми. Потрібен перший голос. Вічна дитяча спокуса, двері прочиниш, а там білим недійним обрусом сяє світлиця свата, сяє світлиця свата. Скільки Себе пам'ятаю, білим обрусом в нашій світлиці, я знаю, завжди неділя була, завжди неділя була. Тепер разом активно. Мамо, наші діти, як птиці, дале забриніли гриби. Мамо, в рідній стіни світлиці, скоро знов посходимось ми. Останній. Може, далеко від дому крила зів'януть мої, згасне зоря, а потому змокнуть навік солов'ї, змокнуть навік солов'ї. Сину, затям собі, сину, де б ти у світі не був, кожен світлицю покинув, але ніхто не забув, але ніхто не забув. Разом. Мамо, ваші діти, як птиці, далеч забриніли брили. Мамо, в рідній стіни світлиці, скоро знов посходимось ми ще раз. Мамо, ваші діти, як птиці,
Вірець на небі сині
в рідній стіни світлиці, Знов посходимо
Вечір пам'яті Ігоря Білозіра був багатий на спогади та пісні. Особливо колоритним був хор церкви Святої Богородиці, регент Петро Вівчарук.
Дякуємо за так чудове спільне виконання прекрасної пісні.
А завершити цей короткий відеозвіт хочеться словами Богдана Кучера.
От уявіть собі, що Львів так загубив і Володимира Івасюка, так загубив і Ігоря Білозіра. На жаль, тому бережімо одне одного за життя.